Доброго дня! Хочу ще розказати вам. Я зараз хочу сказати, що я зараз уже дві неділі в Канаді. Е, Що я вспіла зробити? Медична страховка. Е, Зареєструвались ми в перший день. Десь е, день на сьомий, восьмий прийшло письмо на адресу, на яку ми зареєструвались. І е, треба бланк було заповнити і відправити. Туди вкласти треба було work permit. Ми вклали work permit, заповнили бланк і відправили. Тепер чекаємо медичну страховку. C N N отримали першого ж дня. Е, Це такий листочок з номером. Потім на другий день ми подалися, двадцять четвертого подалися на права, пере, ну, переоформлення прав, і десь на десятий-одинадцятий день прийшли вже пластикові права канадські. У мене було досвіду водіння багато, тому мені вже видали п'ятий клас водіння прав. Тобто я можу самостійно управляти машиною, я можу е, купувати машину. Тобто в мене повноцінні вже права. Ну, у мене п'ятнадцять десь років водіння. Ну, десь так, п'ятнадцять, може сімнадцять десь років водіння в Україні, права вже мої. Права, е, я, мене запитали, чи хочу я їх, щоб їх сохранили. Я сказала так, права, мені зробили ксерокопію самих прав, і вони на зберіганні знаходяться в канадському офісі. А мені видали канадські права. Ще так, про медичну страховку я сказала. Я ще чекаю, права я вже отримала. Про три тисячі потрібно спочатку зареєструватись в банку, тобто отримати карточку. Карточку отримали <coughs> швидко, в перший же, десь на третій день отримала я карточку. Прийшли і десь, десь півгодинки і отримала карточку. Карточка дебітова, кредитову ще чекаємо, ну, ствердження. Коли вже отримали ви картку, ви можете подаватись на три тисячі. Коли я подалась на три тисячі, там було потрібно заповнити форму таку. В тій формі треба було перші, вам напишуть банки, напишуть у вас банківський счет, але рахунок. Але там тільки був банківський рахунок, і ми коли заповнили, ми його тільки вказали. Але там потрібно ще вказати спереді три цифри, це е, Номер банку. Така нумерація номер банку. Тому мені перезванювали, казали, що ми неправильно заповнили форму, тобто не хвилюйтесь, якщо ви навіть неправильно заповнили форму. Мені позвонили, сказали, що вам одобрено три тисячі, але форма заповнена була неправильно, тому в онлайні по телефону ми продиктували ці цифри. Мені дали переводчика українського, тому що я не володію англійською мовою в повному обсязі. І тому в мене був український переводчик для того, щоб я розуміла. Це про три тисячі. Ще я не отримала їх, вони ще не прийшли, тому що переоформлення було, тому ще немає. Ну, ще що. А, work permit мені потрібно буде продовжувати. Я медичну страховку проходила, медичну огляд я проходила у Львові, в клініці Шептицького, але при, по приїзду в Торонто я вже розказувала в своїх відео про те, що е, не змогли ми, е, ну, офіцер не, ну, там були обставини, коли е, не зайшли мені цю, цю медичну страховку, але вона є, вона внесена, і тепер треба буде просто заповнити форму. Вона така величенька форма, але я думаю, справитись, кожен справиться. Вона з переводом, можна переводити, тому це все. Ну, ще я її не заповнювала. дев'яносто днів для того, щоб пройти медичний огляд, він у мене пройдений, тому мені не потрібно вже його проходити, мені потрібно тільки заповнити цю форму, і тоді буде, мені поміняють work permit. Поки він у мене такий. Що з роботою? Роботу я ще не шукала. Не шукала ще роботу, хочу оформити всі документи, тому що зараз скоро будуть свята, і я хочу сказати, що для мене, ну, це був все-таки переїзд, все-таки такий стресова ситуація. Я ось дві неділі, як би сказати, приходжу в себе, трошки починаю щось якось себе відчувати, своє тіло відчувати, тому що я в якомусь стопорі була, не знаю, ну якось так я себе відчувала, і тепер тільки починаю розбирати щось кудись можу е, подивитися, тому буду скоро шукати роботу. З курсами. На курси ми теж подалися, але нам перезвонили, і так як я знаю погано англійську мову, мені сказали, що буде face-to-face в мене тест, тому він буде після Рождества. Рождества. Тому будемо чекати. Окей, bye-bye.